Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні 6 червня. Давайте поговоримо про Україну, якою вона буде сильною державою. Ось уже є екс-глава МЗС Литви, що він каже: я хотів би, щоб моя країна мала гарантії безпеки від України. А насправді так, от згадайте мій прогноз, я вам говорила, що Україна буде з однією з сильних передових держав. Україна буде мати значний військовий потенціал, виробництво зброї, навчених бійців, треба сила. Тоді всі будуть Україну поважати, і Україна стане ось саме тим магом, лідером у світі. Давайте подивимося, чи настане ось таке, що не Україна буде просити гарантії безпеки, а від України будуть просити. Україну, будь ласка, будь ласка, дай нам гарантії безпеки від агресорів. Давайте подивимось, чи буде таке. Чи буде таке? Тут сімка кубків, звісно, поки що до цього ще не так близько, але є королева, дев'ятка мечів і двійка мечів. На жаль, поки що такий варіант ще не дуже реалізується. Але ми всі можемо думати про це, і такий варіант піде на реалізацію в просторі, тому що серед варіантів такий варіант уже можливий 50 на 50. Нам просто треба збільшити відсоток ось цього шансу на реалізацію саме цього варіанту і працювати над цим всім, візуалізувати краще майбутнє України. Робіть всі практику Хонопонопоно. Вона також стирає помилки минулих наших негативних установок. І тоді прийде час, коли Україна стане ось цією королевою жезлів, яка сама буде вирішувати, кому давати гарантії, кому не давати, з ким співпрацювати і що робити. Якщо брати найближчим часом, то ні, такого не буде. І я вам говорила, що Україна може стати лідером у світі, ну це так років 7-10 мінімум пройде. Але якщо все буде так, як я вам говорила, то через орієнтовно 7-9 років Україна стане однією з передових країн світу. Треба тільки дожити до цього і всім вірити в цей сценарій розвитку подій. Давайте на Ленорман подивимось. Якщо Таро – це філософія, може Ленорман що краще покаже. Дивимось. Тут клевер, удачний шанс якийсь є, змія, гора і книга. Ну, чесно кажучи, ось що прям зовсім ми самі гарантії безпеки будемо давати, ну, поки що таке, вилами по воді писано. Але треба все одно посилати гарні думки у простір. Я думаю, що зараз такий сценарій ще не дуже показує реалізацію, бо дуже багато українців впадають У відчай. І я вам хочу нагадати такий вірш з Біблії є. «Уныние сушит кости». Так що, людоньки, ось цей відчай – це один з страшних смертних гріхів. Не сушіть свої кості. Бог заповідав нам: живіть, дякуйте і радійте. І тоді все буде добре. Але ні, люди хочуть ненавидіти, хочуть гординю свою реалізовувати, хочуть заздрити і так далі. Почніть з себе, і світ навколо вас також виправиться. І Україна стане тоді не жертвою агресора, а досить таки захищеною країною, на яку подумають тричі, чи нападати, чи ні. Ось такий був прогноз. Да? Хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте ще подивимось. Україну лякають, що запустять там тих ще 10 ОРЄШНІКів і всякого такого нехорошого. Ох, давайте подивимось, чи вийде в Україні запустити. Ну добре. Україна ще Росію добре поскубе, пощипає. Дивимося, Росія. Чи запустить на Україну ось тих 10 ОРЄШНІКів, як вони розказують? Росія. Лицар Пентаклів, вони що... Ой, лицар Пентаклів, паж мечів і вежа. Вони зараз збирають інформацію, куди що дійсно запустити. Дуже загострилась оця мережа інформаторів, мережа цих засланих козачків, особливо на енергетичних об'єктах, стратегічних об'єктах, для того, щоб зробити велику пакость. Я вам говорила в попередніх розкладах, якщо буде літо, жара, тобто не якщо, а коли буде літо і жара, то росіяни почнуть обстрілювати енергетичну інфраструктуру. Тому будьте пильні, не ігноруйте повітряні тривоги. Що тут? Лицар кубків, королева жезлів і світ. Росіяни будуть бити найбільше там, де вода. Тобто це Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Херсон, Миколаїв. Ось ці міста, вони будуть найбільше їх обстрілювати. Якщо брати по Всесвіту, це найчастіше показує центральні частини міст, де багато людей, де скупчення людей, де відбувається товарообіг і таке інше, де великі площі і велике скупчення людей. Ось, на жаль, туди росіяни можуть дійсно вгатити. Я вам записувала відео, що під ударом може бути Вінниця також. В росіян є плани на Вінницьку область. Також по Всесвіту часто показує ось те, що пов'язано з АЕС. Тобто я вам говорила, що можуть бути удари на заході України, біля Рівненської, Хмельницької АЕС, можуть бути удари там, де газосховища, залізниця, і, на жаль, це вже підтвердилось сьогодні. Подивіться мої попередні прогнози. Чи можуть росіяни обстрілювати так? Коли це може бути? Може бути в день літнього сонцестояння близько цієї дати, 21-го, 20 числа, 22-го, плюс-мінус в ці дати. Може бути удар, коли буде День Конституції, також ще 25 червня день моряка, може бути на цей день удар по півдню України, як варіант Одеса. Я вам називаю такі приблизні дати, плюс-мінус декілька днів може бути. Таро – це не календар, і я вам говорю як свої припущення. Але те, що Росія готує удар, да, це буде енергетика, це будуть найбільше міста, які біля води. Тому, якщо беремо по каскаду Дніпровських ГЕС, то це ж знову ж таки Київ, Черкащина, Полтавщина, далі Кропивницький. Тобто удари будуть. Дуже мені шкода, що так показує, але це не так, що все пропало, що Україні кінець, 10 ОРЄШНІКів запустили і все пропало. Ось ті всі орешники, які вони запускають, всі ракети, до речі, знищили наші браві хлопці пускову установку Іскандера. Ну, бачите, як все відбувається на благо Україні. Ось все те хай в Росії вибухає, як я говорила в попередніх прогнозах. І є дуже хороша така пісенька, її в Тіктокі крутять. Повітряна тривога, лети до Таганрога, ну і так далі. Давайте будемо ось краще таке візуалізувати. І, звісно, віддавайте ворогів на суд вищих сил, а вони там знають, що їм зробити. І не накопичуйте в собі ось цю ненависть. Її навпаки треба відпускати, відпускати туди на Росію гнати. І тоді у них все там буде вибухати, палати, вони отримають те, що вони нам відправили, але ми його не прийняли, оцю їхню ненависть, злобу, все, і воно ще з більшою силою, як бумеранг, полетить до них. Робіть краще так. Звісно, це такі мої рекомендації, ви робіть, як вважаєте за потрібне. Хай у моїх глядачів, добрих підписників все буде добре і дуже вам дякую за добрі, гарні коментарі. До зв'язку!